Доброго дня! Вас вітає аудиторська фірма «Трансексім-Аудит» і я Наталя Назарова. Сьогодні ми розглянемо, як законодавство дозволяє тимчасово працевлаштовувати військовозобов'язаних порушників з можливістю бронювання. І далі роздивимось це детальніше. Отже, з 4 грудня 2025 року вступає в силу Закон України номер 4630 від 9 жовтня 2025 року про внесення змін до деяких законів України щодо організації трудових відносин в умовах воєнного стану. Цей закон має пряме значення для роботодавців, працівників, тих, хто має статус військовозобов'язаного та працює на підприємствах критичної інфраструктури чи оборонного промислового комплексу ОПК. Закон 4630 вносить зміни до кількох законів України, зокрема до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та до Закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Далі детальніше. Згідно статті 25 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють або проходять службу на наступних чотирьох видах підприємств. Перші та другі – це держслужбовці з певними категоріями, поліція, прокуратура, ДБР тощо. Третє – підприємства, яким встановлено мобілізаційні завдання або замовлення, що не передбачає оплати. І четверті – це критично важливі підприємства не тільки для забезпечення потреб ЗСУ, інших військових формувань, а й функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. В цю статтю законодавець додав кілька абзаців, які ви бачите зараз на слайді. Отже, бронюванню також підлягають військовозобов'язані працівники підприємств, установ і організацій, незалежно від кількості заброньованих, які є критично важливими для забезпечення потреб ЗСУ та інших військових формувань або функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу, у яких відсутні або оформлені неналежним чином військово-облікові документи, які не перебувають на військовому обліку, не уточнили персональні дані або навіть перебувають у розшуку за порушення правил військового обліку. Строк бронювання таких військовозобов'язаних працівників не може перевищувати 45 календарних днів з дня укладання трудового договору. При цьому бронювання надається також військовозобов'язаному працівнику не більше одного разу на один календарний рік.
У разі усунення таким військовозобов'язаним працівником протягом строку бронювання порушень правил військового обліку, такий працівник підлягає бронюванню на загальних підставах. Бронювання таких працівників не звільняє їх від встановленої законом відповідальності за порушення правил військового обліку, законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І наступні зміни були внесені в Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Вводяться нові правила щодо випробування працівників військовозобов'язаних, строків та прав роботодавця. Статтю 2 Закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану було доповнено третьою частиною, де зазначено: при укладенні трудового договору з військовозобов'язаними працівниками на критично важливі підприємства строк випробування під час прийняття на роботу не може перевищувати 45 календарних днів для будь-якої категорії працівників. З метою оперативного залучення до виконання робіт нових працівників, а також усунення кадрового дефіциту та браку робочої сили, такі підприємства, установи і організації мають право укладати трудові договори з військовозобов'язаними працівниками, у яких відсутні або оформлені неналежним чином документи, які не перебувають на військовому обліку, або які не уточнили персональні дані, або навіть які перебувають в розшуку за порушення правил військового обліку на період проходження строку випробування під час прийняття на роботу, що не є порушенням посадовими особами підприємств, установ та організацій законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також стаття 5 Закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану доповнили четвертою частиною. У період дії воєнного стану допускається звільнення військовозобов'язаного працівника, прийнятого на роботу на критично важливе підприємство, з ініціативи роботодавця, якщо він протягом вищезазначених 45 днів з дня укладення трудового договору не привів свої військово-облікові документи у відповідність з вимогами законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто працівник, який укладає трудовий договір за цією нормою, отримує можливість протягом 45 календарних днів привести свій військовий облік у відповідність. Якщо цього не буде зроблено, роботодавець має право припинити трудові відносини. Водночас закон не звільняє працівників від відповідальності за порушення правил військового обліку чи мобілізацію, просто дає додатковий час.
Юристи Апарату Верховної Ради перед прийняттям таких змін зауважили про протиріччя таких норм з Кодексом законів про працю. Строк випробування під час прийняття на роботу не може пов'язуватись з періодом, необхідним для усунення порушень правил військового обліку, оскільки випробування встановлюється з метою перевірки відповідності працівника роботі, яка йому доручається, і звільнення працівника в період випробування можливе лише у разі невідповідності займаній посаді, на яку його прийнято, або виконуваній роботі, а не у зв'язку з неприведенням своїх документів у відповідність з вимогами законодавства. Таким чином, закон зараз створює спеціальний режим для залучення кадрів на критично важливих підприємствах під час воєнного стану з більшим запасом часу для працівників військовозобов'язаних на приведення військового обліку у відповідність із правом роботодавця реагувати на ситуацію, якщо це не буде зроблено. Отже, перед вступленням в дію цього закону з 4 грудня 2025 року я хочу вам декілька сказати практичних порад. Переконайтеся, що підприємство дійсно ваше належить до категорії критично важливих чи ОПК. Це умова застосування механізму. При прийнятті військовозобов'язаного працівника з порушенням військового обліку рекомендуємо чітко зафіксувати строк випробування до 45 днів, умови приведення у відповідність, право звільнення. І переконайте, що працівник має порушення і отримано від нього згоду на умови працевлаштування з обмеженням у 45 днів. Отже, впроваджено зараз законодавчий механізм, який дає змогу підприємствам критичної інфраструктури чи оборонно-промислового комплексу приймати на роботу військовозобов'язаних із порушенням військового обліку на строк до 45 календарних днів. Для роботодавця це шанс залучити необхідні кадри, для працівника ж можливість працевлаштуватись офіційно з можливістю бронювання та одночасним приведенням військового обліку у відповідність. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!